Батарея Maxion сто десять на тисячу пусковий ток. Хочу підкреслити, що це L п'ять корпус, це звичайна корпус звичайної сотої батареї. Ну, вже вона сто десять і нам заявляє виробник тисячу пускового току. Ну і подивимось фактично. Насправді я ще не зустрічав в такому корпусі батареї, щоб вона видавала тисячу. Навіть е, Bosch S п'ять батарея сто десять, де заявляє дев'ятсот двадцять пусковий ток, вона не видає в таких параметрах е, такий пусковий ток. Bosch, то есть, дев'ятсот двадцять заявляє, а фактично вісімсот п'ятдесят він дає, не більше. Так, дивимося. Виставляємо тисячу і тестимо. дев'ятсот вісім фактично видає. Ну, тим не менше, хочу сказати, що для такої батареї це дуже хороші пускові токи. Пускай вони нижчі, ніж заявляє виробник, але ж вони чесні.